Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні поговоримо про наступне. На Донбасі понад сотню відвідувачів духовних лекцій уклали заповіт з Богом. двадцять першого березня весь світ підтримав людей із синдромом Дауна. Впродовж трьох тижнів жителі двадцяти трьох міст Донбасу в рамках проекту «Східний ангел» відвідували цикл програм про фізичне та духовне здоров'я. Зацікавлених у проведених заходах було близько трьох тисяч осіб. Волонтери проекту й досі допомагають постраждалим внаслідок воєнного конфлікту адаптуватися у суспільстві та продовжують надавати психологічну, моральну, медичну, юридичну підтримки. Більше про це розповість Олена Долгорученко.
Більше трьох тижнів тому у двадцяти трьох містах на сході України розпочався цикл програм про фізичне та духовне здоров'я у рамках проекту «Східний ангел» та за підтримки Церкви адвентистів сьомого дня в Україні, благодійної організації «Адвентистське агентство допомоги та розвитку» та телеканалу «Надія».
Сегодня мы работаем в нескольких направлениях сразу. Это и психосоциальная помощь для детей и их родителей, это и поддержка людей гуманитарной помощью в плане одежды, обуви, это и поддержка продуктовыми наборами, потому что людям нужно влиться сейчас в жизнь полноценную.
Окрім того, волонтери допомагають переселенцям із зони АТО адаптуватись у суспільстві, знайти нові роботу та житло, надають медичну та психологічну допомогу, роблять масажі та консультують в юридичних питаннях. Переселенка з Єнакієво Наталя два роки тому отримала звістку про те, що батько її дитини зник безвісти. З тих пір вона мріяла хоч про якусь матеріальну допомогу дитині. І, дізнавшись на програмі «Надія є для всіх» в місті Курахово про консультації юриста, поспішила першою записатись на прийом.
Когда я обратилась к адвокату, и когда я услышала суммы эти, надежда моя умерла последняя. И вдруг я попадаю на эту программу, и говорят, что да, здесь вот будет юрист. И для меня это был какой-то лучик в темноте, понимаете?
Інші приходять на лекції, аби знайти своє місце в житті, переглянути власні цінності, познайомитись з новими людьми, отримати корисні знання про сім'ю та здоров'я, а також збагатитись духовно. Місцева влада всіляко підтримує волонтерів, надає приміщення та допомагає в організації роботи. Мовляв, християни чуйні до чужого горя.
Вот когда случилась беда, во многом, очень много помогли верующие, в очень многом. И вообще в жизни города Помогают. Вот церкви, которые у нас есть, и воду раздают, и где попросишь, какую территорию убрать. В принципе, мы дружим с ними, и они нам помогают.
В связи с этой войной мы перестали улыбаться друг другу, мы э, перестали верить друг другу. Вот. А э, этот проект, именно он укрепляет и веру, и э, заставляет верить в добро, вот. Ну и воспитывать здоровый образ жизни.
Організатори проекту планують і надалі надавати підтримку всім потребуючим після закінчення духовних лекцій, адже бачать гостру потребу населення в духовно-моральній та матеріальній підтримці.
Люди, переживающие посттравматическое стрессовое расстройство, находятся в стрессовом состоянии. Они очень напряжены, очень раздражены, состояние неопределенности, неизвестности. Это нервное напряжение. Но одноразовая или кратковременная помощь не дает должных результатов. Поэтому я вижу вот эту программу «Восточный ангел» на более длительный период.
На этой территории пока вот это сложное время необходимо проводить долгое время, постоянно и регулярно, для того, чтобы люди могли получить и социальные пакеты, и духовную поддержку.
Нагадаємо, проект «Східний ангел» вже другий рік діє на території Донбасу. Завдяки цьому проекту велика кількість людей має утеплені відремонтовані приміщення, відновлені склопакети, чисту воду, постійну підтримку харчами, гігієнічними засобами, одягом та навіть вугіллям. Звичайно, витрати на все це не маленькі, але воно того варте, каже керівник церкви адвентистів на Сході.
Да, эта программа не дешевая, она дорогостоящая. Она требует материальных вложений, потому что, чтобы реально помочь сегодня людям продукту, продуктами, продуктовыми наборами и другой помощью, конечно, нужны средства. Но я всегда задаю вопросы себе и всем. Скажите, а сколько стоит одна душа э, для Царства Божьего? Сколько она стоит? Она бесценна.
Загалом, після завершення першої фази циклу програм, що тривала три тижні у двадцяти трьох містах Луганської та Донецької областей, сто п'ять людей прийняли завіт з Богом через водне хрещення. У шести містах люди ще готуються до водного хрещення. Також за проханням відвідувачів у багатьох містах лекції продовжили на два тижні, а кількість людей, що прослухали весь курс, сягає близько трьох тисяч. Олена Долгорученко, Володимир Божинський, Ірина Сироткіна, Вісті Надії.
Окрім проекту «Східний ангел», на Донбасі діє програма «Місто надії». Зокрема, особливу допомогу отримали мешканці Слов'янська. Для їхньої міської лікарні адвентисти подарували дефібрилятор. Як передавали медичний апарат, бачила Наталя Копилова.
Нещодавно церква адвентистів сьомого дня у рамках програми «Місто надії» провела низку соціальних заходів у містах прифронтової смуги.
Программа, она актуальна для всех регионов страны нашей. Единственное, когда человек э, находится в нестабильной экономической, политической, социальной ситуации, он нуждается больше помощи.
В рамках програми в Лимані та Слов'янську місцеві жителі могли відвідати зустрічі, присвячені здоровому способу життя, духовному зціленню, програми для дітей, безкоштовні сеанси масажу, а також отримати продуктові набори, насіння для висадки в ґрунт та духовну літературу. Окрім цього, місіонери подарували дефібрилятор для кардіологічного відділення лікарні у Слов'янську. Його передали жителі Угорщини.
Благотворительность для нас очень важна, и мы всегда с благодарностью относимся к людям, которые эту помощь нам оказывают.
Також головний лікар зауважив, що такий подарунок для лікарні дуже цінний, так як вона спеціалізується саме на екстреній допомозі та обслуговує близько ста сорока тисяч осіб. Допомога ж постраждалим внаслідок воєнного конфлікту на сході України на цьому не завершується, стверджують служителі Адвентистської церкви.
Будет какая-то реорганизация программы, то есть встреч немного будет меньше, но она будет дальше продолжаться.
Волонтери сподіваються, що і надалі матимуть можливість допомагати жителям Донецької та Луганської областей. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Донбас, Вісті Надії.
Тим часом двадцять першого березня у світі підтримали людей із синдромом Дауна. Ця хромосомна аномалія розповсюджена по всіх континентах і часто призводить до змін моторики, фізичних характеристик і здоров'я людини. Попри те, що діти з синдромом Дауна розвиваються дещо повільніше, ніж звичайні, пізніше починають ходити, розмовляти, вони здатні до навчання. Багато хто з них може освоїти професію, досягти оптимальної якості життя і опікуватися собою без сторонньої допомоги. Як спілкуватися з дітьми сонця та як підтримувати їх не лише двадцять першого березня, розповість Валерія Полторацька.
Пабло Пінеда – іспанський актор, який отримав премію «Срібна мушля» за найкращу чоловічу роль у фільмі «Я теж». Тім Харріс – відомий ресторатор, Мігель Томасін – гуру експериментальної музики. Усіх цих людей об'єднує одне – вони із народження живуть з патологією – синдромом Дауна. Але попри діагноз, вони відомі, успішні та вважають себе щасливими. З дві тисячі шостого року двадцять першого березня святкує Всесвітній день людини із синдромом Дауна. Саме така дата була обрана не дарма. В людини із цією хворобою є додаткова третя хромосома у двадцять першій парі. І якщо все це перевести на календарне значення, виходить якраз таки двадцять перше число третього місяця. Статистика свідчить, синдром Дауна – найбільш розповсюджена генетична аномалія. На сьогодні одна із восьмисот новонароджених дітей з'являється на світ із такою хворобою.
Причины, которые могут привести к раз- к рождению ребенка с болезнью Дауна, это следующие.
Это мутация, которая происходит на уровне клеток, которые принимают участие в оплодотворении, яйцеклетка, сперматозоид. Причины, которые к ним могут привести: физические факторы вредные, химические и биологические. Среди биологических это вирусы. Вторая причина, которая может привести к тому, что рождается ребенок с болезнью Дауна, это возраст. Возраст матери. Средний детородный возраст считается до тридцати пяти лет. Если женщина впервые рожает ребенка после тридцати пяти лет, у нее есть риск возникновения и рождения ребенка с болезнью Дауна.
Встановити патологію майбутньої дитини можна ще на перших місяцях вагітності. Для цього необхідно в першому триместрі пройти біохімічний скринінг, який дозволить визначити можливість наявності у дитини хромосомної патології. А от для того, щоб попередити народження такої дитини, спеціалісти радять відповідально готуватись до зачаття.
Беременность должна быть запланирована. Женщина должна знать о своем состоянии здоровья. Она не должна принимать медикаменты, она не должна болеть хроническими заболеваниями. А если таковые есть, к моменту оплодотворения она должна быть в состоянии ремиссии. Она должна быть уверена, и ее партнер тоже, что у них нет инфекции, которая передается половым путем, потому что внутриутробно из-за наличия этой инфекции ребенок может переболеть. Они должны знать, что они должны готовиться к беременности на определенное время. Какое самое лучшее время для планирования беременности? Это конец лета, осень.
Але навіть попри ретельну підготовку, жодна сім'я не застрахована від появи на світ такого немовляти. Такі діти особливі та мають повне право на любов, розуміння та захист, а ще на освіту та розвиток. Батько маленького Микити не вважає сина якимось особливим. Каже, що тому просто необхідно приділяти трішки більше часу. Зараз хлопчику шість, він уміє читати по складах, рахувати і називає кольори.
Никита очень добрый, очень добрый. У него вот младший брат, вот они, он бегает за ним, он его, должен его там поцеловать, обнимашки у него с ним. Не надо на этом акцентировать внимание, жить как с обычным нормальным ребенком.
А от Сашку двадцять два роки. Попри свій діагноз, він не лише закінчив школу, але й отримав середню спеціальну освіту в професійному училищі за напрямом підготовки маляр-штукатур. Хлопець має багато цікавих мрій.
Я хотів полетіти в Стамбул, там фільми зніматися.
І сказали нам, коли ми закінчили навчання, що, дякуючи Саші, діти стали набагато добрішими.
Жінка згадує, коли вперше почула про хворобу сина, прийняти це було дуже важко.
Роки були таких депресивних моментів, особливо це у мене. Але дякуючи чоловікові, який підтримав, який не дав можливості по-іншому діяти, ніж ми зробили в даній ситуації. Тому, звичайно, велика, велику роль грає підтримка чоловіка.
Сьогодні в Україні діє модель супроводу таких дітей та їхніх сімей. Адже насправді головна проблема – це вчити їх не тільки писати чи читати, а й ефективно соціалізуватися.
Первинна задача – це дати батькам можливість навчати цих дітей, І дати комплекс і ряд таких завдань, щоб, вирішуючи їх, дитина себе комфортно почувала у цьому житті.
Якщо така проблема прийшла і у ваш дім, постарайтеся заспокоїтись і осмислити те, що відбувається. Наберіться терпіння та оптимізму, кажуть фахівці. Адже потенціал інтелекту таких дітей дозволяє їм відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Дуже важливо не позбавляти дитину спілкування. Тобто дитина має е, мати можливість спілкуватися і з дітками, і з дорослими, з будь-якою категорією суспільства.
Синдром Дауна не вирок. Безумовно, такі діти потребують більшої уваги. Питання навчання, розвитку та соціалізації виходять на передній план. Але, попри все, такі сонячні дітки є прекрасними людьми, здатними реалізувати свій потенціал. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Андрій Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Доки вчені розробляли для незрячих спеціальний планшет, у Івано-Франківську люди із вадами зору могли відвідати соціально-мистецький проект «Торкаючись, бачу. Великі українці». Більше про це дивіться в короткому огляді.
У Музеї мистецтв Прикарпаття стартував інтерактивний соціально-мистецький проект «Торкаючись, бачу. Великі українці». Проект спрямовано проти стереотипу, що візуальне мистецтво є доступним лише для тих, хто бачить. Уперше в Україні створили можливість показати незрячим, як виглядали найвидатніші особистості української культури та науки. Загалом на виставці представлено дванадцять скульптурних портретів визначних постатей для тактильного сприйняття незрячими та особами з вадами зору. Цей проект дає можливість незрячим людям дізнатись, як виглядав митрополит Андрей Шептицький, відомий хірург Микола Амосов чи Сергій Нігоян із Небесної Сотні, пояснюють організатори. Біографії експонованих особистостей озвучили відомі естрадні виконавці Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Оксана Білозір. Також доступні відповідні описи шрифтом Брайля. Додаток під назвою Лор Хелпер допомагає медикам установити діагноз, кажуть розробники, а по закінченні віртуального огляду ще й пропонує лікування згідно з протоколом. За словами Василя Поповича, завідувача кафедри отоларингології Івано-Франківського медичного університету, додаток схвалений Мінохорони здоров'я України і рекомендований для застосування. Для встановлення діагнозу потрібно обрати в додатку будь-який симптом, пов'язаний із вухом, горлом чи носом. Після цього на екрані телефону з'являться додаткові уточнювальні запитання щодо стану пацієнта за принципом «так чи ні». На них треба відповісти і внести ці дані в систему. В додатку є інформація про більш ніж сто сімдесят захворювань вуха, горла і носа. Додаток призначений для лікарів-початківців, яким ще бракує медичного досвіду. Суть приладу полягає в тому, щоб до скарги пацієнта прив'язати якомога більшу кількість симптомів і таким чином розширити спектр можливих захворювань.
До всесвітньої акції «Години землі», яка пройшла двадцятого березня, долучилися у багатьох країнах світу. Увечері світло вимикали у більшості відомих на весь світ будівлях та спорудах. У такий спосіб намагалися нагадати про необхідність щоденної економії електроенергії задля збереження довкілля. У Римі на шістдесят хвилин згасли вогні древнього Колізею. У темряву занурилися найвища у світі будівля хмарочос Бурдж-Халіфа. А в Тайвані загасили підсвітку п'ятсотметрового хмарочосу Тайбей. Ми сподіваємося, що всі мешканці нашої землі будуть спільно захищати довкілля, тому ми щороку організовуємо годину землі. Зараз в акції беруть участь більш ніж сім тисяч міст, повідомив голова товариства із захисту довкілля Лай Юнг Сяо. Долучилися до акції Київ, Луцьк, Львів і Одеса. Зокрема, у столиці підсвітку вимкнули у Михайлівському соборі, на Лаврській дзвіниці. У темряві стояли Монумент Незалежності та Батьківщина мати. Учені з університету штату Мічиган представили планшет для людей із вадами зору. За допомогою спеціальних мікрофлюїдних об'ємних крапок текст на екрані планшета відображається шрифтом Брайля. Екран пристрою, призначеного для читання, створений зі спеціальних бульбашок, які здатні наповнюватися рідиною і формувати символи рельєфно-крапкового шрифту. Відомі раніше моделі планшетів для читання були механічними і могли відображати шрифт Брайля за допомогою мініатюрних моторів, які висувають літери. Вартість таких пристроїв близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, причому здебільшого вони здатні відтворювати обмежену кількість знаків шрифту Брайля. Нова модель легша у користуванні та дає незрячим ширші можливості для читання, до того ж у десятки разів дешевша. Що швидше людина ходить, то довше живе. Щоб довести цю теорію, до експерименту залучили більш ніж тридцять п'ять тисяч пенсіонерів обох статей і встановили, що жінки, які люблять неквапливість у ході, доживали в тридцять п'ять відсотків випадків до сімдесяти п'яти років. Ті ж, хто ходив інтенсивніше, доживали до вісімдесяти п'яти років. Практично аналогічні цифри автори представили й для чоловіків похилого віку. Любителі ходити швидко можуть очікувати, що проживуть на десятиліття довше.
Бажаю, щоб ваше серце завжди було відкрите для здійснення добрих справ. Дивіться новини щонеділі о двадцять першій нуль нуль. До побачення!